Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. Я Інна і я вирощую квіти. В цих відео я ділюся своїм досвідом, ну, іноді вдалим, іноді ні. Показую, як в мене що виходить. Кому цікаво, запрошую з собою цю подорож. Ну, на сьогодні в нас відео буде про бегонію, яка вона стала за два місяці. Ось така вона у мене на сьогодні. Тут е, посіви в, два, двічі я сіяла. Одні вісімнадцятого жовтня, тобто їм якраз сьогодні два місяці від посіву, інші першого листопада. Зараз я зніму із стелажів оце все. Ось так вони ростуть. Тут в мене лампи. Дивіться, щоб вже не вертатися до цього. Тут три лампи по вісімнадцять ват на полицю метр двадцять на шістдесят. Достатньо цього світла е, хватає з головою. Так, ось я зараз їх зніму, дещо розповім про сорти, як зійшло, що там, як воно зараз виглядає. Я вже знімала відео по цих бегоніях. Кому цікаво, я в кінці прикріплю інші відео. А зараз ще коротенько хочу розказати дещо про насіння. Тут в мене ще ось я показую їх, як виглядають на сьогодні. Також я посіяла першого листопада петунії ампельні. Тут тайдали і трішки опери. Ну, це я посіяла їх зарано для того, щоб виростити маточні рослини, які буду живцювати. Так, ось хочу показати вам вербену, яку я сіяла. Також показувала відео. Ось такі сходи. Тут було чотири рядка по п'ять насінин, тобто двадцять. Бачите результати. По сортах ось два, два і три. Один сорт зовсім не зійшов. Ось таке. Ну, мені, а, тут чотири, ну одне таке не дуже. Мені цього буде достатньо, бо я їх так рано висіяла для, також для вирощення маточної рослини. Мені, якщо вони виживуть, то мені буде достатньо його. Це якесь гниленьке воно, згнило. От, але якість насіння така. Разом із цією вербеною я сіяла катарантуси.
Посіяла десять насінин, не мала ні одного всходу. Чекала, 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 чекала і пересіяла. У мене було насіння ще від другого продавця. Ось, і буквально чотири дні назад я його, ну це п'ятий день, висіяла. Було п'ять насінин. Ну, замовляла п'ять, але в тій колбочці було шість насінинок. І ось дивіться, вон там також є. Сьогодні вже, ну, це, мабуть, п'яті сутки пішли зранку. Ось п'ять є, шостої ще не видно. Ну, там було шість насінин покладено. Ось такий результат. Ці, це насіння було від Віти Трайну, ну, зараз він називається насіння Трайну. От. Тому, дивіться, рекомендую цього продавця, до речі. Це, ну, не реклама, нічого такого, але мені сподобався результат з цього насіння. Ну, я ще також там підкупила в нього бегоній п'ятнадцять насінин. Ну, ось по них ми побачимо, як вони будуть сходити. Це зійшло дуже гарно. Бегонії ще рано. Вона на сьомий день повинна сходити із сьомого дня. Тому побачимо. Вербена у мене оце ж така. Це мій улюблений бонусфлори. І катарантус також був від нього, він не зійшов. Зараз переходимо до розгляду бегонії. Так, ну що, хто, можливо, не дивився раніше мої відео, нагадую, що бегонію я вирощую перший раз в своєму житті. Ось кожного року я пробую якусь рослинку нову для себе виростити. В цьому році це бегонія. Ось, поки я з нею трохи справляюсь, трохи ні. Ну, це мій перший досвід. Я повивчала інформацію по цій квітці і висіяла. Висіяла вісімнадцятого жовтня, це рівно два місяці від посіву, ось цих. Ну, і там, ну, я буду показувати далі. Так, висіяла я п'ятдесят насінин, зійшло, здається, п'ятдесят відсотків. Це я говорю про бегонію нон-стоп. Це кущова бегонія, от з великою, ну, такою середньо-великою квіткою. Має бути гарна, яка буде, побачимо. Ось так вона виглядає на сьогодні. По-різному. По-різному є малесенькі, є більші, є такі зовсім хороші, дивіться, ось. Прямо таке, знаєте, любо дивитися на нього. Так, а ось якийсь, навіть не знаю, дивіться, листочок вже підгнив. Оце якби вада бегонії, непонятно, що він хоче. Не знаю, може де. Чомусь це цей листочок перший, знаєте. Вчора поливала та й не бачила. Ну, ніби більш немає.
Так, ось такі вони різні, різні. Ось менші. Тут буде посів від першого листопада, але також тут є і невдалі, які із попереднього посіву. Да, так виглядають вони на сьогодні. Не знаю, настільки це, знаєте, листя різне. Це бегонія нон-стоп мокко. Це тобто в неї листя повинно бути темненьке. Але я точно і не знаю, скільки їх тут лишилося, бо я вже їх змішала. Ну, скільки з попереднього, скільки із наступного. Але ось посів наступний, те, що був першого листопада, це був другий продавець насіння, і там сходи були кращі по кількості. Ось. І також є різні. От це я вам все показую, бегонію нон-стоп. Кущова невисока бегонія. От. Також я вісімнадцятого, забуваюся, цього жовтня посіяла ще бегонію ампельну Сандансер. Ну, якщо я щось неправильно говорю по сортах, хто розуміється, то вибачайте, я не дуже з англійською. Так, як вона виглядає? Висіяла я, зараз, щоб сказати правильно, двадцять п'ять, здається, насінин було у мене п'ять сортів по п'ять насінин. І маю на сьогодні я із сандансера, ось дивимося, е, скільки це їх тут? Сім. Сім насінин. Да, це все інші. Вже хочу, а ні, не сім. Ось, це два. Так, сім. В цій коробочці сім. І ось ще два, одинадцять. Значить, із двадцяти п'яти одинадцять сіянців вижило. Деякі не, не зрозуміло, чи вижили. Он ще там в мене якесь калічка. От, а так, щоб гарненькі були, то ось два. Так, я почитала, подивилася, то говорять, що е, ампельні бегонії, вони розвиваються тугіше. Ось. Самий цікавий ще сорт я купила Амерії гібрид. Це також кущова бегонія, але квітка має бути дуже велика в неї. Така, ну, за, виробник насіння заявляє, що до двадцяти сантиметрів. Я не знаю, як це може бути. Ну, сходів було, там також було у мене двадцять п'ять насінин. І я маю сходів, так, п'ять штук. п'ять, щоб не попутати. Ось вони.
Такі. З них одна похожа на щось. Ось. Оце непонятно, що воно, ну, таке щось. Оце таке виросло. Умови одинакові. Тут, щоб сказати, що якісь умови різні, то ні. Умови одинакові, а вони оце такі, всі різні. Ну, так вони ніби нічого, але ж, ну, маленькі, тормозять конкретно. Також пізніше я замовила ще собі таку серію, як Illumination бегонію. Це теж ампельна, п'ять насінинок було, із них, це там Веснодар був продавець, із них е, зійшло три. Ось так виглядає. Ось так. І одна калічка така ось. Таке щось оце. Ну, на сьогоднішній день оце так вони виглядають. Ще, коли це було, оце ж я говорю, тиж, не тиждень, чотири дні назад, п'ять, посіяла бегонію Non-Stop Joy. Це типа, типу напівампельна вона. Щось мені захотілося, я замовляла там помідорчики у магазині насіння трайну, там перчик, і замовила ще цю бегонію. Ну, побачу, чи зійде, тому що знаємо ж, знаєте, оце. Ну, поки що те, що я від цього магазину посіяла, то зійшло добре. Так, що скажу? Підкормлювала її, я вже говорила в, в тих відео раніше, кальцієвою селітрою раз. Це відразу, як вийшли листочки, мабуть, три, ну, два справжніх. От. Ще давала підкормочку з цим же ж, як, універсальним добривом. Так, і вчора що зробила? Пролила їх усі від грибкових захворювань. Так як так почитала, вони всі цим хворіють. От, пролила, ну, не пролила, поливала і додала в водичку препарат Енергодар. Ось такий препарат український. От, я ним користуюся багато. Завжди, коли висіваю насіння і коли е, живцюю, то я проливаю землю ось цим препаратом і з актарою. От, це аналог препарату Previcur Energy, здається так. От, український. І він виходить в три-чотири рази дешевше. По дії там одна діюча речовина. Якщо будемо вважати, що нас не дурять, то він по дії мені подобається. От, наприклад. Ну, він Для, господи, ним користуються від різних грибкових захворювань, а також кореневих гнилів, там фузаріоз і всяка така інша. Ну, тут ось інструкції є. Фітофтороз, кореневі гнилі, чорна ніжка. Ну, це все таке, що на початковому етапі, коли рослина ще слабка, вона може захворіти і закінчитися. Тому періодично, ось коли пролили землю перед висівом, потім періодично потрібно ще проливати. От, воно не накоплюється в ґрунті, воно виводиться, тому потрібно повторювати. З розрахунку три мілілітри на два літри розводимо водичкою і під час поливу піджив, ну, не підживлюємо, поливаємо ці рослинки. Цим самим ми будемо захищати наш корінчик на цьому етапі. Ну, ось таке відео, такі мої красунечки. В такому вони стані зараз. Надіюсь, що я їх доведу до пуття, хоча іноді приходить таке, що сумніваюся. Ну, надія в нас є. Тому на сьогодні все. На цьому буду закінчувати. Кому подобається, ставте вподобайки, це завжди приємно. В коментарях висловлюйте свої думки по цьому поводу. Також дуже приємно. Спілкування це завжди добре. Будемо якось мати зворотній зв'язок. Ну, на все добре, миру нам і добра. До побачення.